Скоро в школу. Ця фраза насторожує не тільки дітей, але й батьків. Ну хіба могли б люди, яким під 30 років і більше 30, подумати, що не можуть лягти спати, бо ще не вивчені уроки? Але воно так. Яке там лягати спати? Треба або дітям допомогти вивчити уроки, або хоча б перевірити домашнє завдання дитини. А здавалося, закінчилось літо, діти підуть до школи і можна з полегшенням зітхнути. Як то кажуть, діти в школу, віскі в колу. Та не зовсім воно так. Головний процес – це зібрати дитину до школи. Тут мається на увазі скупитися перед школою для навчального року. Тут насторожуються не тільки діти та батьки, але й батьківський гаманець. А той гаманець буває інколи як цибуля. Коли його відкриваєш, то плакати хочеться. Та ще й ціни зараз такі, що, мабуть, дешевше відгуляти за дитину весілля, ніж скупитися до навчального року. А потім ще як почнеться на штори, на ремонт класу, вчительці на подарунок. Гаманець тільки те й робить, що плаче. Чому, коли в шкільному класі роблять ремонт, батьки повинні скидатися грошима, а коли батьки ремонт роблять вдома, то вчителі не скидаються, щоб допомогти батькам? Часи змінюються. Раніше, коли дитина погано навчалася, вчителі звинувачували батьків. А зараз, коли вчитель батькам каже: «У вашої дитини погані оцінки», то можна просто відповісти: «Так це ж ви його погано навчили». Хоча вчителів теж шкода. Вони бояться початку навчального року не менш від дітей та їхніх батьків. Привітати вчителя з 1 вересня та початком навчального року – це те ж саме, що привітати коня з початком осінньо-польових робіт. Так що, незалежно від віку, фраза «скоро в школу» продовжує викликати у людей панічні атаки. От раніше, коли діти йшли в перший клас, їх в школі вчили читати і писати, а зараз перевіряють, як цьому дітей навчили вдома. І хто знає, що страшніше звучить – п'ятниця 13 чи 1 вересня. Та немає, мабуть, такої дорослої людини, яка б хоч на мить не мріяла повернутися в дитинство і знову ходити до школи. Так, в усіх дорослих мрія дитинства збулася. Не треба вставати в школу на 8 ранку. Але треба вставати на роботу о 5 ранку. І хоча кажуть, що успіхи у житті не залежать від оцінок в школі, та все ж таки краще бути освіченою людиною. Тож нехай фраза «скоро в школу» вас не лякає.